Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі. Українські сокиряни. У нас традиційний стрім о двадцять одній нуль нуль вечора. На превеликий жаль, сьогодні немає у нас нашого талісману каналу жіночого, нашого почесного модератора пані Діани Лозан. Ну, постараюсь з нею зв'язатися. Я думаю, пані Діана Лозан, можливо, приєднається до нас в третьому стрімі. Передаю привіт, <clears throat> передаю привіт, вибачте, також талісману каналу Колі Пояну, який підтримував мене з самого початку, з самих перших стрімів. Коля Поян мене підтримав. З нетерпінням чекаю, коли він з'явиться в чаті. Серега Стародуб, Сергій Стародуб, мій друг особистий, залізничний транспорт. Усіх друзів моїх по Фейсбуку, по Ютубу, усіх підписників каналу, всіх людей, які дивляться прямі сокиряни, я вітаю вас, дорогі мої рідні. Хто у нас? Пані Ксюша Янчева. Добрий вечір. Пан Віталій Лотоцький. Радий, що ви сьогодні з нами. Добрий вечір. Віктор Юхимчук. Вікторе, дякую, що ти з нами. Пан Олександр Спащенко з Миколаєва, Михайло Дідух, Юрій Майор, Антон Коритко, пан Ем Бе Ес і Тетяна Чорнобривець. Пане Андрій, я звертаюсь до пана Андрія з Швейцарії. Пане Андрій, у мене до вас пропозиція підтримати фінансову експедицію. Я буду зараз е, просити окремих людей підтримувати фінанс, підтримувати фінансово адресно, адресні експедиції. От я прошу пана Андрія Швейцарії підтримати експедицію по знахідці двохметрового козацького хреста. У нас в Чернівецькій області козацьких хрестів небагато, і всі хрести знаходжу я особисто. Більше, на превеликий жаль, ніхто цим, цією справою не займається. Козацькі хрести – ця тема була закрита. Я ці, цю тему відкрив, я цю тему розкрив. Ну і викладаю одне за одним відео про козацькі хрести. Річ дуже цікава. Мені зараз потрібно в найближчі дні відправитись в експедицію і знайти двохметровий козацький хрест, який є в одному з сіл Чернівецької області, Дністровського району. Тому я попрошу пана Андрія з Швейцарії адресну допомогу фінансову надати по пошуку цього хреста. Ну і я відзвітаю пана Андрію, коли я цей хрест знайду, відзніму відео і покажу результати своєї роботи. Якщо пан Андрій згідний, будь ласка, Допоможіть фінансово. Попрошу всіх, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Стомився просити, підписки не йдуть. От я, знаєте, ну або в тіньовому бані канал, або ну підписки не йдуть, перегляди йдуть, підписки не йдуть. Все рівно підписуйтесь, рідні, на YouTube канал Егор Кравцов. І низький уклін, низький уклін тим людям, які допомагають донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Буду дуже вдячний. Хто у нас? У нас В'ячеслав Семченко, Галина Бондарчук, пан Микола з Кіровоградщини, Оксана, Олександр пан з Рівного, Володимир з Львова, добрий вечір, містер Ікс. Так, ну у нас, бачите, у нас з'явився рашистський бот. Пан Сєрий з Хмельницького, пан Романтик і Олександр Перепетяк. Добрий вечір. Ра... У нас Ратне з Волині. Ну, от бачите, налітають у нас рашистські боти, а пані Діани Лозан немає, нема кому мені допомагати. От, добре. Що я вам скажу, дорогі рідні? Починаємо тему стріму. Тема стріма починається з економіки. З економіки. І тут втішні новини. Не тільки у нас економічні трудності, дорогі мої рідні, економічні трудності в Росії. Долар в Росії виріс. Долар в Росії уже більше ста рублів. Долара немає. На сьогоднішній день в Росії долара немає. Хтось каже, там розрахунки в юанях. Та ні, дорогі рідні. Там розрахунки не в юанях, там рівняється до долара. Долар – світова валюта. Один російський рубль – це сто дерев'ян, один, один американський долар – це сто дерев'яних російських рублів. Але дерев'яних російських рублів багато, а доларів нема. А розраховуватися потрібно за кредити, по борговим зобов'язанням, по операцію з газом, нафтою, чим? Доларами, доларами. Ви скажете, так вони шістсот мільярдів заробили на газу, нафті в цей рік, да, в дві тисячі двадцять третьому році. Так, заробили, але ж куди ці йдуть мільярди? Правильно, так не на розвиток же Росії. От для росіян, які слухають мене, скажу вам просто, росіяни, всі гроші, які заробляєте ви на газові, на нафті, йдуть не на російський простий народ, не на розвиток російських регіонів, вони йдуть на війну.
І зараз російський уряд починає шукати гроші. Що я казав? Ніяка велика держава, навіть супердержава, по-російськи сверхдержава, не може воювати багато років безкінечно. І Росія починає шукати гроші. Російський уряд починає шукати, де би взяти гроші. І тут же хочуть взяти гроші у свого населення. Пропонують їм пенсійний фонд зробити, вкладати гроші, а потім взяти з пенсійного фонду, коли ти підеш на пенсію. Це хочуть виманити в людей в той пенсійний фонд багато грошей і керувати тими грошима. Потім безстрокові якісь сертифікати хочуть впарити росіянам, щоб люди купляли ці сертифікати, начебто на ці сертифікати будуть проценти, і начебто все буде добре. І мені пишуть, ціна на нафту впала на Р Ф. Бачите, а я не знав. Пан підписник пише мені, що ціна на нафту впала в Р Ф. Коротше кажучи, Росія що видихається фінансово. Не тільки ми, не тільки наш президент шукає гроші. Росія теж починає шукати гроші, тому що війна – це річ дуже дорога навіть для такої великої держави економічної, як Росія. І це не може радувати, тому що фінансові трудності Росії – це наша перемога. А те, що наші дрони нищать зараз усі Ен Пе Зе газово-нафтові по Росії, це свідчить, що ми на правильному шляху. І якось от у нас така позиція зараз. І про, знову про Російський легіон Свободи, Ер Де Ка, Сибірський батальйон, які навели хороший шухер і захоплюють нові і нові території в Білгородській, Курській областях. Знову кажу до тих критиків, в тому числі і в Україні, які сказали, це просто показушна акція, вони там пошумлять і вийдуть, нічого толку немає. Є толк, є толк. Уся американська преса пише про цю подію. Америка – це незалежна преса. А думка американської преси і викладені матеріали, що в Росії йдуть бої, що росіяни, росіяни зі зброєю завойовують все нові і нові території в Росії, що росіяни зі зброєю хочуть звалити Путіна, і одне слово – добровольці. Добровольці. От я скільки хотів відродити добровольчий рух. Українці, ну як би кажучи, в Чернівецькій області мало підтримуються.
А це ж помилка. Під час війни у нас немає добровольчого руху, руху добровольців. І це велика, це велика помилка влади. Ну ясно, що влада, поліцаї, е, спецслужби українські, на превеликий жаль, проти добровольців, проти своїх добровольців, людей, які не за гроші воюють, а за ідею. А от американське суспільство за. Подивіться, всі провідні телеканали, всі провідні газети пишуть про рейди російських легіонерів в Курську, Білгородську область. І всі кажуть, що потрібно що? Підтримати, потрібно підтримати легіонерів, підтримати зброєю, в тому числі. Американська преса, американські конгресмени, вибачте, американська преса, американські конгресмени кажуть, що в Україні воюють п'ятдесят, п'ятдесят представників п'ятдесят країн з усього світу. Вдумайтесь, на стороні України воюють добровольці з п'ятдесяти країн усього світу, навіть з далекої Колумбії. З Колумбії десь чоловік до сотні воює на Україні. У нас є, крім Російського легіону Свободи, Російського добровольчого корпусу, Сімбата, є іноземний легіон. Іноземний легіон, там де до десяти тисяч чоловік один час було. У нас є три-чотири ічкерійських батальйона. Вільної Ічкерії, які воюють зі зброєю, ще два деякі батальйони, як батальйон Шейха Мансура, з чотирнадцятого року воюють, вже одинадцятий рік воюють е, ічкерійці на стороні України. Коротше, Америка підтримує добровольчий рух. От я хотів би звернутися до нашої влади. Велика помилка нашої влади, те, що наша влада не підтримує добровольчий рух. Не підтримує добровольчий рух. Велика помилка, тому що люди, які не за гроші, а за ідею воюють, помирають за Україну, таким людям немає ціни. Таким людям просто немає ціни. Отже, американці, американці підтримують добровольців. Що пан Андрій пише? Так, і якщо цей легіон захоплює російські території, то під час війни кому вони будуть належати? Буде їх приєднати до України, чи може там буде одна чи декілька квазіреспублік? Пане Андрій, не треба бігти попереду потяга, паровоза.
Ваше питання доцільне, але все тільки починається. Все тільки починається, не тільки ви якось дивитесь вузько, ви дивитесь на просто Білгородську, Курську республіку як на етнічні землі України. І що буде після війни, якщо ми їх завоюємо? А я вам скажу, Україна не збирається завойовувати чужі землі. Україна підтримує представників вільної Росії, які зі зброєю воюють проти рашистського режиму. Україна виступає за вільну, демократичну, цивілізовану Росію. Якщо у нас буде Росія другом союзником, то тільки вільна, демократична, цивілізована Росія, якою будуть керувати такі люди, які, за, як зараз, легіонери свободи зі зброєю, чи люди, які виходять на мітинги в Москві і в Пітері. Отакі люди будуть керувати Росією. Потрібно дивитися ширше. Я ж кажу, ми завжди дивимося вузько. Ми дивимося на бої в Курську, в Белгороді. А я дивлюся не тільки на бої. Я дивлюсь на те, що робиться в Москві, в Пітері, на велику організацію, яка розростається, організацію вдів і загиблих в війні жінок російських. Оця організація зараз виступає за те, щоб наступив мир, виступає за переговори з Україною, виступає за те, щоб російські війська вивести з України. Пане Андрій, потрібно дивитися ширше. Нам потрібно дивитися ширше на всі речі, не дивитися вузько, отак. Ну, якось отака моя думка. Щодо американської допомоги в Україні. Що нам сказав Орбан? Орбан – це е, прислуга Путіна, прислуга Путіна і вірний, е, ну як би кажучи, слуга Путіна. Орбан взяв, коли говорив з Трампом маєтку його в Флориді, вийшов з того маєтку і сказав, фра, е, значить, Трамп проти допомоги Україні. Трамп і його представники пояснили зараз, що Трамп не проти допомоги Україні, Трамп, Трамп виступає за допомогу Україні під проценти в кредит, як він сказав. У нього є програма допомоги в Україні, яку підтримують е, більшості республіканської партії допомоги в кредит на льготних умовах. Себто Америка – це бізнес. І для того, щоб заспокоїти американську громадськість, що гроші не кидаються на вітер, ті гроші не будуть розкрадатися, а гроші будуть повертатися в Америку з процентом. Ну, от така американська дійсність. Якщо там дають в борг навіть двадцять доларів, ти повертаєш двадцять один або двадцять два долара. Тому зараз ідуть переговори в Верхній палаті, в Конгресі, в Нижній палаті представників. Два представника партії демократичної, один Маккол і ще один представник, які очолюють важливі комітети в Конгресі, виступають за допомогу Україні, але підкреслюють, допомога повинна бути адресною раз, і е, допомога повинна надаватися в кредит. Коротше кажучи, в Америці люди, які підтримують Україну, в тому числі в Конгресі, в тому числі в уряді, в тому числі той же Бернс, директор Ц Р У, який виступав е, в Конгресі, усі добиваються того, щоб до кінця цього місяця Конгрес прийняв, Конгрес прийняв закон про військову економічну допомогу Україні. Ну, як сказали, край випадок початок квітня. Ну, фактично, нам прийдеться триматися. Прийдеться триматися ще місяць-півтора. Може менше. Отака жорстока реальність життя. На превеликий жаль, війну виграють не тільки на полі боя. Війну виграють політики, політики, економісти, люди, які передбачують на десять-п'ятнадцять кроків вперед. А я завжди, от чому я провожу стріми на важку тему, в тому числі на економічну тематику. Я сам не дуже, як кажуть, шибко сильон в економіці. Просто я розумію, що, що без е, рахування грошей, а на превеликий жаль, українці не вміють рахувати гроші. Ми звикли просити допомогу, звикли, що нам надають допомогу, але допомогу ж не будуть давати вічно. Українцям потрібно самим заробляти гроші, самим думати, як ми будемо жити, як ми будемо викручуватися. От таке слово просте – викрутитися. І нам зараз треба крутитися, крутитися і викрутитися. А для цього потрібно включати голову. Тому я в стрімах завжди прошу, українці рідні, думайте, думайте просто головою. Ми будемо думати, не будемо чубитись, будемо об'єднуватись, і Україна переможе, виживе в страшній війні. Дякую, рідні. З вами Ігор Швець.
Дякую чату, дякую за вісімдесят сім лайків. Слава Україні і смерть ворогам. Підписуйтесь на український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Допомагайте, рідні, донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. До завтра, рідні. Завтра традиційні стріми вісім, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один нуль нуль. Спокійної ночі і гарної ночі. Помолимося за Збройні Сили України. Дай Бог Господь їм вистояти, перемогти ворога супостата рашистського. До побачення.